Темою сьогоднішнього заняття є особливі розв'язки і нове поняття обвідна. Починаємо з означень. Розв'язок диференціального рівняння, в кожній точці якого порушується умова єдиності, називають особливим розв'язком. Відповідно, графік особливого розв'язку називають особливою інтегральною кривою. І для того, щоб прояснити геометричний зміст інтегральної кривої, ми вводимо поняття обвідної. Почнемо із рівняння φ велике від x, y, c дорівнює 0. Тут x, y декартові координати – це параметр. І дане рівняння визначає сім'ю кривих, які залежать від одного параметра, або однопараметричну сім'ю кривих. Лінія називається обвідною однопараметричної сім'ї кривих фі f велике від x, y, c дорівнює 0, якщо вона в кожній своїй точці дотикається до однієї з кривих, і якщо в різних точках вона дотикається до різних кривих. І така особлива інтегральна крива геометрично є обвідною сім'ї інтегральних кривих диференціального рівняння, які визначаються його загальним розв'язком. Наступним кроком ми розглянемо алгоритм пошуку особливих розв'язків за допомогою відомого загального розв'язку. Тобто, якщо ми знаємо загальний розв'язок диференціального рівняння або загальний інтеграл, тобто, якщо ми знаємо f велике від x, y, c дорівнює 0, то цей розв'язок, він визначає певну однопараметричну сім'ю кривих, а обвідна цієї сім'ї, тобто та крива, в кожній точці якої є дотик з однією з кривих сім'ї, є особливим розв'язком даного диференціального рівняння, вид якого ви бачите на екрані. Для знаходження обвідної нам потрібно записати систему двох рівнянь. Перше рівняння f від x, y, c дорівнює 0, друге рівняння частинна похідна по c дорівнює нулю, і нам потрібно з цієї системи виключити параметр c, і тим самим ми отримаємо рівняння обвідної фі від xy дорівнює нулю. Наступним кроком нам потрібно перевірити, чи буде отримана крива обвідної, тобто чи дотикаються до цієї кривої в кожній точці криві даної сім'ї, тобто криві загального розв'язку. Розглянемо приклад, з яким ми вже мали справу. Цей приклад ви бачите на екрані. Ми розв'язуємо його за допомогою введення параметра, тобто y' дорівнює p. Ми отримаємо y як функцію від p і x, тобто дане рівняння ми диференціюємо по x за означенням dy по dx – це y', за позначенням це p. Диференціюємо праву частину, пам'ятаючи, що p – це функція від x. Переносимо все в одну сторону, приводимо подібні. І в даному рівнянні ми змогли винести за дужки p плюс 2х, тобто дане рівняння ми можемо представити як сукупність двох множників. Відповідно, даний вираз дорівнює нулю тоді, коли p плюс 2х дорівнює нулю або dp по dx плюс 1 дорівнює нулю. Розв'язуємо перше рівняння. P дорівнює мінус 2х. Відповідно, підставляємо p дорівнює мінус 2х, ось у це рівняння, і спрощуємо даний вираз, і в результаті отримуємо y дорівнює мінус х квадрат. Тобто ми отримали фактично особливий розв'язок. Тепер працюємо з другим рівнянням. Dp по dx дорівнює мінус одиниця. Розділяємо змінні, отримуємо p, інтегруємо, отримуємо p дорівнює мінус х плюс c, підставляємо значення p у рівняння, спрощуємо і отримуємо загальний розв'язок. Тобто загальний розв'язок, він містить в собі c, тобто ту сталу, яку ми отримали в результаті інтегрування. І знову ж таки загальний розв'язок, він якраз і визначає однопараметричну сім'ю кривих. Тобто при різних c ми будемо відповідно отримувати різні криві. Записуємо відповідь як y дорівнює 1 друга c квадрат мінус х квадрат плюс cx.
Це загальний розв'язок, і, відповідно, записуємо особливий розв'язок y дорівнює мінус х квадрат. Я звертаю вашу увагу, що ми ніяким чином, ні за якого c не можемо із загального розв'язку отримати особливий розв'язок. Окей, тепер наступний крок. Нам потрібно зобразити графічно те, що ми отримали, або проілюструвати. Тобто ми знаємо загальний розв'язок. Ми можемо записати загальний розв'язок ось у такому неявному вигляді, тобто перенести все в одну частину, в одну сторону, і записати систему рівнянь, з яких ми знайдемо рівняння обвідної. Що ми робимо далі? Ми записали ось цей вираз, перше рівняння, продиференціювали його по c, друге рівняння. З другого рівняння ми виражаємо c через х і підставляємо у перше рівняння. І таким чином запропонований алгоритм, звісно, дає нам розв'язок, особливий розв'язок y дорівнює мінус х квадраті. Тепер подивимося на графік. На графіку на рисунку ви бачите 5 графіків. Значить, кожна із цих кривих належить до загального розв'язку. Тобто кожна із цих кривих є елементом сім'ї загального розв'язку. Тобто на рисунку ви бачите, якщо це дорівнює мінус 8, мінус 5, 0, 5 і 8, то ми отримаємо 5 таких симпатичних кривих, тобто крива, коли це дорівнює 0, відповідно відповідає рожевому кольору, і всі інші криві, ну, їх тут неважко ідентифікувати на даному рисунку. Тобто ми бачимо також обвідну y дорівнює мінус х квадрат, обвідна позначена темно-синім кольором, і ми проілюстрували геометричне значення цієї обвідної. Тобто ми говоримо про те, що криві даної сім'ї в певній точці дотикаються до даної обвідної. Ось, наприклад, ми бачимо світло-зелену криву, і ми бачимо, що вона в якийсь момент дотикається до даної кривої. Відповідно, яскраво-зелена крива теж в якийсь момент дотикається до даної кривої і так далі, і так далі. А тепер наступним кроком, що ми зробимо? Ми перевіримо, чи дійсно будь-яка крива загального розв'язку дотикається до обвідної. Для цього запишемо рівняння дотичної в точці х0. Після цього для будь-якої з кривих загального розв'язку ми запишемо рівняння дотичної. Тобто записали саму функцію, записали її значення в точці х0, записали похідну, похідну в точці х0, все підставили у рівняння дотичної, спростили. Викладки тут дуже детальні, можна не коментувати, і, власне, ми отримали рівняння дотичної. Окей, ось у нас рівняння дотичної. Ну і, відповідно, дане рівняння дотичної, якщо ми подивимося на коефіцієнт при х, то c мінус х0 – це якраз і буде той коефіцієнт, який ми отримаємо, продиференціювавши y', продиференціювавши, перепрошую, y по x і взявши значення f' в точці x0. Тобто, іншими словами, c мінус x0 дорівнює мінус 2x0. Окей, із цієї умови ми знайдемо, що точка дотику для будь-якої сім'ї кривих визначається умовою x0 дорівнює мінус c. Відповідно, якщо я x0 дорівнює мінус c підставлю сюди, то я отримаю y дорівнює мінус c квадрат, і, власне кажучи, це координати точки дотику будь-якої сім'ї кривих до обвідної. Окей, тепер подивимося на рисунок. На рисунку представлено три кривих, тобто одна із них обвідна, темно-синього кольору, друга крива – це y дорівнює 1 друга c квадрат мінус х квадрат плюс cx, при c дорівнює мінус 8, і, відповідно, рівняння дотичної. І зразу видно, значить, ця крива представлена світло-голубим кольором, відповідно, рівняння дотичної теж представлено світло-голубим кольором, і точка дотику 8 мінус 64. Окей, тобто, от, якщо подивитися, 8 мінус 64. Аналогічним чином ви можете побачити іншу криву із загального розв'язку, тобто це дорівнює 8. Ми малюємо дану криву, ось вона такого трав'яного кольору. Відповідно, ми малюємо до неї дотичну, і ми говоримо, що точка дотику мінус 8, мінус 64. Таким чином, ми проілюстрували, що отримана крива y дорівнює мінус х квадрат є обвідною. Тобто до неї в кожній точці будуть дотикатися криві сім'ї загального розв'язку.